Строїла.
Всім привіт, друзі! І з вами, як завжди, Геймер на дивані.
Всім привіт.
І сьогодні я з подругою будемо строїти домик з такого конструктора. І ми починаємо. Приємного просмотру. Обов'язково поставте лайк та підписатися на канал для розвитку каналу. Цей канал новий, тому для розвитку треба. Поки що в мене буде міні-дом. Дуже малесенький.
У мене також.
У мене також. Він тебе здоровий. Я навіть такий взагалі не строю ніколи. Я строю максимум на 10-10 блоків. Вообще здоровий.
І ще ось так один слой, і все, я буду далі строїтись.
І дивіться, а коли ви наберете,
Його тут просто дофіга.
Коли ви наберете 3 лайка, я випущу нове відео з цим конструктором. Якщо ви, звичайно, хочете. Будь ласка, наберіть.
Будь ласка.
Я дуже стараюсь.
Так, я вже землю побудувала, тепер буду будувати стіни.
Так, ось дверки.
Як його засунути?
Не знаю. Я теж не знаю сам. Короче.
Уа!
Мій домик.
О, Господи.
От. Я сказав, в мене буде міні, такий поганенький.
У мене не такий середній.
У мене буде маленький і поганенький такий домик.
Для гноміка.
Ну, ось такий. Там хоча б можна, не знаю, жити для маленьких челіків. Чекайте, я челіків принесу. І так, ось я приніс челіка з майна.
А я собі.
І аксолотля теж з майна. Ось перший аксолотль погнав і челік погнав. А тепер
Вони ж
закриваємо. Ось ще переробили дверку. Тепер можна і закривати, відкривати. Закривати, пішли в магазин, відкрили. Ну, і ось такий от домик. До речі, також я зараз думаю ці дверки быстренько прибрати і построїти дорожку невеличку.
А в мене нічого взагалі не виходить.
Help.
Мені. Все, ось така от невелика дорога. Можна і дверки додати. Все.
Я не знаю, як тут все вчепити. Так, челік, ти поки відпочивай. Іди туди полиш. Вот мій челік буде відпочивати.
Його зовсім не видно. Він там, короче, в носі вниз перетащив. О, грай бадмінтон, челіком. Короче, дальше построїмо магазик. Ну, без криші, без нічого такого. Він буде в мене невеликий, компактний магаз.
Тобі все невелике.
<laughs> Звісно, наша здорова. Як можна невеличке, манюсіньке.
Пішла дорожка. А я ще нічого не построїла.
Е, я, Я зараз прийду, візьму речі для магазину і вернусь. Ну, так, ось Настя вже багатенько цього построїла. А я ось вже приніс речі
Так, де мій челік?
для магазину.
Я так влізе, влізе.
Ось урна. Вдруг що случится. Ось зараз причіпимо тарілку.
Понятно, Діма вже обустраюється. А я тільки отак. Що то роблю? Опа. Трошки куточки хочу з'єднати. А. Опа.
Їжа є. На першому столику напій є. А другий треба попробувати якось.
Діма, ти все забрав, мені залишиться що взяти.
Що?
Ну, це все якісь тарілки.
У мене не виходить причепити, зачекайте, ось я зараз піду за другою деталькою, зараз вернусь. Так, я ось приніс деталь на столик. Бяу! Напій. Ось бяу. І челік. Челік. Це сидить, жує. А тільки не виходить його. Усе, вийшов. Сидиш собі, жує. Який он наглий.
Чекаємо, поки вона достроїть, і пізніше відео включу. Настя поки що вже почти достроює.
Вже ну да. Почти. Хочу ще стежиночку построїти, як геймер на дивані зробив.
Да, такий хоп прикол. Нічого то, що двері з другого боку. Ось.
А воно що?
Все обвалилося. Ну, коротше, піддержіть її, щоб вона достроїла.
До відео. Ой, блін.
А з вами був я, Геймер на дивані. Всім удачі, всім па-па.